Приготування котлет по-київськи. Для приготування котлет по-київськи нам необхідно організувати робоче місце. Перед собою кладемо дошку 5 см від края, праворуч ніж лезом до дошки, ліворуч продукти, які необхідні, праворуч посуд, який будемо перекладати на півфабрикат. Приготування котлет починається з підготовки начинки. Для цього м'яке вершкове масло треба розімнути виделкою, додати до нього посічену зелень, часник, сіль, чорний перець та лимонний сік. Все добре розім'яти і перемішати до однорідної маси. Потім за допомогою столової ложки зробити з масла форму у вигляді овалу. І покласти на 3-5 хвилин у морозильник. Це робиться для того, щоб при формуванні котлет начинка з масла та зелені не розпливалася. Поки масло із зеленню підморожується, підготовлюється куряче філе. Очищається від сухожиль та плівки. Знімається мале філе і зрізаємо верхню плівку. Підрізаємо його, розкриваємо і злегка відбиваємо. Щоб не пошкодити.
Також відбивається мале філе. Лишнє відріжемо. Та видалимо сухожилки із малого філе. Ось так. Потім на середину підготовленого філе кладемо охолоджене вершкове масло із зеленню та зверху прикриваємо малим філе. Краї великого філе загортають так, щоб м'ясо рівномірно накривало масло. Формують котлети у вигляді валика. Сформовані котлети кладемо на кілька хвилин у морозильник. Поки сформовані котлети охолоджуються, в невеликій мисочці взбиваємо яйця, додаємо молоко та сіль. І будемо взбивати до однородної маси. Підморожені котлети не повинні розвалюватися, але й не мають заморозитися до стану шматка льоду. Вийняті з морозилки котлети змочують у льєзоні та обкачують у білій паніровці. Знову змочують у льєзоні та в білій паніровці.
Двойне панірування робиться для того, щоб у котлети сформувати хрустку апетитну скоринку, яка до того ж запобігатиме розпаданню котлети під час смаження. Обсмажують котлету по-київськи у фритюрі 4-5 хвилин з кожного боку, після чого досмажують у духовці 15 хвилин при температурі 180 градусів. Смажити котлету по-київськи необхідно безпосередньо перед подачею на стіл. Напівфабрикати зберігають у холодильній шафі до смаження, щоб масло не розм'якло. Вихід напівфабрикату 145 грамів. Обсмажують котлету по-київськи у фритюрі 4-5 хвилин з кожного боку. Фритюр нагріваємо до температури 160 градусів. Беремо котлету і закладаємо її у фритюр. Після чого досмажуємо у духовці 15 хвилин при температурі 180 градусів.